І він, і вся його родина полтавці з діда-прадіда. Мати – решетилівська козачка.
Параска Леонтівна Жуковська готувала цю страву для власного сина. І, можливо, ця страва була його улюблена.
Все знищувалося. І тому шпундра в нас загубилася.
Навіть його пояснення Котляревський пише загальновідомо. На той час, да, воно втрачено.
Дух Івана Петровича Котляревського, поможи нам приготувати цю шпундру, тому що вона дійсно крута.
На перший погляд, проста українська страва: буряк, м'ясо, шкварки. Але шпундра не просто їжа, це смак історії, що веде до серця Полтавщини, Решетилівки. Її згадує сам Іван Котляревський у своїй безсмертній «Енеїді». Що це за страва? І чим вона вразила класика української літератури?
Наш Котляревський залишається значною таємницею. Дитинство в Полтаві, навчання в Полтавській слов'янській семінарії.
Івана Петровича Котляревського пов'язують родинні зв'язки з нашим Решетилівським краєм, адже його мама, Параска Леонтівна Жуковська, походила з родини решетилівських козаків, які мали власний хутір, тютюнники.
Там же по маминій лінії, по лінії діда жили і прабабусі, і прапрабабусі, всі вони решетилівські поважні жителі.
Саме в Решетилівці Котляревський спробував на смак ту шпундру, яку згодом описав у своїй «Енеїді».
Мама дуже Котляревського любила готувати цю страву і готувала її для сина.
І, можливо, ця страва була його улюблена. Ми цього не відкидаємо.
Окрім лексичного багатства, окрім загальної синоніміки, в Енеїді гарно представлено гастрономічне багатство української кухні, страв і напоїв. Ось, наприклад, строфа. І кубками пили слив'янки, мед, пиво, брагу, сірівець, горілку просто і калганку, куривсь для духу яливець. Що ж до шпундри, то вона згадана у четвертому розділі, ось можна зачитати цей момент. Пили горілку до ізволу, і їли бублики, кав'яр, був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками.
Тут треба теж розуміти, з одного боку, шпундра – це окрема їжа, є така страва. А з іншого, це ж заправка для борщу, фактично.
Це дуже ситна справа. М'ясо – це білок, жир, буряк дуже багатий мінералами.
Цей буряк нарізали там на четверті, на половинки і його квасили.
І от коли м'ясо готується у квасі, то воно в кислому середовищі воно стає м'якшим, ніжнішим. І шпундра – це страва, яка притаманна саме українцям. За радянських часів пригнічували. І тому шпундра в нас загубилася.
Були і певні рецепти, але от навіть його пояснення Котляревський пише загальновідомо. На той час, да, Воно втрачено.
Щоб відчути справжній смак шпундри, ми рушили до Києва, аби записати кулінарний процес разом із Костянтином Грубичем, відомим українським журналістом, телеведучим і експертом з традиційної кухні. Саме він готуватиме цю старовинну страву, розкриваючи секрети приготування, що передаються з покоління в покоління.
Я вас вітаю. От бачите, люди з Полтавщини, з Полтави приїхали сюди до Києва для того, щоб дізнатися рецепт шпундри. А я свого часу їхав до Полтави, щоб теж дізнатися рецепт цієї шпундри. Тому що що ми про шпундру знаємо? Ну, Котляревський, Іван Петрович, що шпундру до борщу подавали з буряками. Ну, в принципі, оце і весь рядок. А якщо заглибитися в кулінарну історію, то там варіантів шпундри, ну, декілька десятків. Хтось каже навіть, що більше сотні. Я згоден з цим, тому що борщів багато і шпундр не менше. Ну, основне це повинно бути м'ясо і квас, буряковий квас і, власне, самі буряки. А все решта то вже як у кого вийде. Ну, оскільки мова йде про Решетилівку, то я так думаю, як дослідник, там в Решетилівці колись було дуже багато овець, розвинуто вівчарство, смужки робили ось такі шапки, саме решетилівські, дуже знамениті. То мені здається, що все ж таки з баранини робили шпундру. Ну, зараз баранів менше, тому робимо з свинячих реберець або грудинки. Ось цей рецепт мене навчив готувати відомий полтавський шеф-кухар Тимофій Гайовий. Шпундра залишається, і пам'ять про неї теж. І це дуже добре, що зараз і кухарі, і просто господині, і господарі повертаються до наших рідних автентичних рецептів і ось так готують. Ну, дивіться, перше, що треба зробити, це підсмажити реберця. Ну, вони тут у нас не дуже жирні, тому можна або смалець, що краще, або олійку. Трішечки, воно тоді візьметься краще. От, смажиться м'ясо з кісточками. У нас уже є запарене пшоно. Для чого це потрібно? Це потрібно для соусу. Тобто це не буде каша, це не буде додатковий гарнір, а це буде для того, щоб затягнути нашу шпундру трішечки пізніше. Беремо буряки, можна свіжі, можна комбінувати свіжий буряк із тим, який залишився після квашення. З квашеним буряком це буде ще круче, але Квас є. Взагалі, без бурякового квасу цієї страви немає. Може бути різне м'ясо, може бути свинина, може бути баранина. Я це допускаю. Але якщо немає бурякової складової, все, це вже буде, не знаю, печення, м'ясо тушковане. Назвіть це як хочете, але не шпундра. Нарізаємо соломкою буряк. Знаєте, можна міленько, можна по-різному, але я думаю, оскільки це козаки колись готували, то я не думаю, що вони аж такі вже були висококухонні люди, і що отак вони отак взяли, порубали, в казан наскладали, все запекли, потушкували, поїли, люльку закурили і прекрасно. Так що, вибачайте мені, що в мене ось такі, це ще, це можна сказати, ідеальні бурячки для майбутньої шпундри. Два-три буряки. От вони такі немаленькі, так що, я думаю, цього буде достатньо. Хоча, якщо ви любите густий такий наїдок, то можете більше, можете там, щоб ми шукали те м'ясо в тих буряках, теж непогано. Головне, щоб шпундра була така кисло-солодкувата. От я не знаю, який це буряк полтавці привезли. Він мало, мало солодкий. Мало солодкий, це, мабуть, торічний буряк, але він тверденький, непоганий. Але солодко мало. Видно на такому ґрунті якомусь не чорнозем. Де взяли буряки? Сільпо. Сільпо, ну це точно, точно не решетилівський буряк. Бо в Решетилівці така земля, там же ж земля як масло, чорнозем. Готуємо все наживо. Отже, буряк, м'ясо, цибуля, часничок. Для пікантності можете чорнослив додавати. Єдине, що б я не радив, це не використовуйте терку. Знаєте, що не треба терти, поріжте краще, тому що тоді у вас буде суп. Треба, щоб білок схопився з двох сторін. Це ми лише обсмажуємо, щоб м'ясо лише прихопилося, тому що далі воно буде тушкуватися у духовці. Можете і на плиті, але все ж таки краще в духовці. А взагалі легший варіант, якщо у вас є піч, не знаю, в кого вона зараз є, але якщо таке трапиться, то краще всього в печі цю страву робити. Але навіть і в таких міських умовах теж все вийде дуже гарно. На цьому самому жиру ми будемо пізніше підсмажувати буряк, підсмажувати цибулю. І все. Наберіться терпіння. Я б, знову ж таки, страва козацька, українська, дуже дрібнити цибулю не треба, воно все перемішається в казанку. Тому я ріжу півкільцями.
І чим більше, тим краще. Дивіться, друзі, от підхопилося м'ясо, воно обсмажилося, його до кінця не треба тут тушкувати, тому що ще воно буде в печі або в духовці, або якщо немає ні того, ні іншого, в казанок складаєте. Ось сюди ми кладемо м'ясо, реберця або грудиночку. Отак. Гарнесенькі і ладні. І тут ми смажимо, що та однаково, що або цибулю, а потім буряк, чи навпаки. Це та історія, коли від зміни доданків сума не змінюється. Головне далі, щоб воно все потрапило разом в один казанок. Цибулю теж до чорноти не треба просмажувати. Підхопилася, трошки позолотішала, і з неї достатньо, тому що вона потім буде давати свій смак, свій неповторний такий вайб усій страві. Хоча головна скрипка ось. Подивіться, який насичений колір, який класний буряковий квас. А можна я покуштую? Це з Полтави привезли? З Решетилівки. От так, ви бачите, таким чином ми єднаємо Україну. Квас з Решетилівки, буряк невідомо звідки, нехай буде з Туреччини. Нічого, це наші партнери. От, цибуля з сільпо. От, що у нас тут ще? Чорнослив, хто його зна, може Вінницький. І я дуже люблю такі історії, дуже. Якщо мало кислоти, то у нас є лимон, є, ну, в крайньому разі, яблучний оцет або бальзамічний оцет, але щоб він був натуральний. Не беріть той, що 9% розведений кислота. Хоча, в крайньому разі, це теж не смертельно. Дивіться, як гарно, ви бачите, на цьому жирку підсмажується цибуля. Я сам оце розповідаю і починаю голодніти. Трішечки зробимо отак, щоб уже звикав до квасу. Закриваємо і буде готуватися. Дивіться, я підсмажив цибулю. Зараз додаю її в казан. І тут же ж, у цій же ж пательні, буряк. Його величність буряк.
Для того, щоб запарити правильно пшоно, це теж я завжди просто його промиваю. Там один разів 5-6, а то й більше, тому що там багато гіркоти у цій крупі. Але щоб напевно це зробити, зразу, без всякого промивання, залили окропом, покрило воно так на палець товщиною, хай воно постоїть хвилин 20. Потім цю воду зливаєте і після цього вже холодною водою промиваєте до того моменту, поки вона не стане прозорою. Тоді гіркота 100% йде геть, і ми отримуємо дуже ніжну таку консистенцію каші. О! Ну, ви бачите, як вона? Бачите, у нас тут все по-справжньому. Я так люблю, коли все виходить, а у нас вийде. Я наче сам себе умовляю. Знаєте, готування – це Решетилівка. Моя любов. Ви знаєте, коли було 30 років незалежності, в 2021 році, то ТСН робив серію спецвипусків з кожної області. Мене попросили зробити, оскільки я полтавець, про Полтавщину, якийсь сюжет, щось таке цікавинку вибрати. І я обрав тему решетилівські гобелени, килими. Знаєте, там дерево життя, от, бо всі ж знають білим по білому, вишивка, вишиванка, то само собою. А гобелени – це дуже, дуже крута історія. І от знімав Ольгу Пілюгіну, потім майстрині, які там зараз працюють на фабриці. Ну, фабрику ще не відбудували таку, як вона була колись, але хочуть. Війна заважає. Велика, повномасштабна. Але я вірю, що якщо решетилівці такі завзяті люди, то вони це все зроблять. Дивіться, що мені треба зробити. Вона майже готова, ця каша, але її все рівно треба подрібнити. Тому що наша задача зробити затяжку. От жіночки у Решетилівці борошном затягували, соус робили, а я зроблю по-іншому. Переб'ю. Ну, оскільки воно все рівно буде з експеримент. Такого мене ніхто не вчив, але чому б не скористатися тим, що під рукою. Що нам шепоче буряк? Ти готовий вже йти до своїх друзів? А? Я і друзів розумів, ворогів умів прощати. Бо Хрещатик, батько мій. Ні, треба, бо Решетилівка мати моя. Треба співати в цьому варіанті, правильно? Я і друзів розумів, <laughs> ворогів умів прощати. І буряк я смажив той для шпундри, для шпундри. Решетилівка назавжди. Все.
Підсмажили, тому що це ж не остаточно. Додаємо до казанка. Подивіться, навіть, ви знаєте, я маю це сфоткати. Поки воно ще не пішло в піч. Вау! А тепер, оскільки нам треба зробити соус, по-перше, все це заливається квасом. По-друге, зараз я зроблю соус. Кваса у нас на кілограм м'яса 1 літр. І ось додаю і трішечки прокип'ячу. Такий буде густий соус. І ви ще ж помітили, що я сюди не давав ніяких солі, перцю. Це справа вашого смаку. Але без цього не обійтися, тому що буде несмачно. Дивіться, який чудовий часничок. Часничок можна різати, а можна отак грубо, знаєте, як для присмаку. Ми просто його кинемо. Дивіться, він помитий, він класний. Отак ми туди його ховаємо, і воно дасть свій присмак. Не пересоли, Костя, не пересоли. Знову ж таки, якщо мало солі, це завжди можна виправити. Якщо її багато, все. Це просто капець. Так, закипай. Весь чорнослив, митий чорнослив, все кидаємо сюди. Все. Дивіться, от воно закипіло. Я заливаю всю цю історію. Так воно і має бути. Прибираю пательню, я з нею розберуся, обіцяю. Перемішуємо все здорово. Ви знаєте, можна залишити його і так, а краще поставити в духовку. Ставимо майбутню шпундру, вона вже майже шпундра, але сира, на хвилин 40 при температурі 180-200 градусів до духовочки. Так. Все, хай Бог помагає. Дух Івана Петровича Котляревського, поможи нам приготувати цю шпундру, тому що вона дійсно крута. Шановні земляки, все тут уже готово. Я вам це гарантую. Сьогодні я разом з командою з мого рідного міста готуємо шпундру у Києві для того, щоб Решетилівка все ж таки отримала право Вважати нематеріальною культурною спадщиною страву шпундра. Подивіться, як гарно. Ух. І це не борщ, це не суп, це шпундра, це щось середнє між першою і другою стравою. Дивіться, як гарно. Реберця, чорнослив. Вітання Тимофію Гайовому. Вітання усім решетилівцям, полтавцям. Ось я вже зелень нарізав. Петрушка, кріп, класика. Ви знаєте, воно має трішечки застигнути. Але повірте мені, все вдалося. Аромат божественний. Ось вона, шпундра. І ця страва, якою мають пишатися решетилівці, полтавці і усі в Україні. Кияни також. Смачного!
Багато років шпундра залишалась забутою стравою, як і безліч інших елементів української культури, які радянська влада намагалася знищити. Але сьогодні ми маємо шанс повернути собі втрачене, бо українська кухня – це не просто їжа, це пам'ять, це спадщина, це наша ідентичність.